Усім привіт! Сьогодні хочу показати вам свою сушарку для три де пластику. Розповім, з чого та як я її зробив, які компоненти до неї входять, а також розповім про її характеристики. Корпус зроблений з двошарового картону, всередині проклеєний півсантиметровим шаром ізолону. Зроблене подвійне дно. Сюди я вставляв блок живлення. Давайте тепер розповім, з чого вона складається, з яких компонентів. Перше — це блок живлення, друге — терморегулятор, третє — гігрометр, він не обов'язковий. Четверте — це вентилятор, п'яте — це нагріваючий елемент. Нагріваючий елемент в мене стоїть на сто п'ятдесят ват дванадцять вольт. Ось так він виглядає. Був він спочатку у пластиковому корпусі. Після першого включення корпус благополучно розплавився і прийшлося його відривати від цього нагрівача. Потім я його посадив на два саморізи, на таку дощечку, і все. Працює все добре. Тут я зробив підставку для пластику. Пластик ось так вставляється і крутиться на ній. Крутиться для того, щоб була можливість друкувати одразу і просушувати його. Кришка, в ній зроблений, вставлений ось такий фітинг. В цей фітинг вставляється тефлонова трубка одним кінцем, другим кінцем в самий принтер і друкується. Робив я її на перший час, ну, залишилось, працює все добре. Що по характеристикам? До п'ятдесяти градусів вона розігрівається за сорок хвилин приблизно, а до шістдесяти, а також може до шістдесяти п'яти за одну годину, годину з лишнім. Робив я також на дві катушки ось з такої тари.
Але через годину приблизно після того, як я її включив, я її розібрав і зібрав назад ось цю. Тому що тут стіни тонкі і воно, ну, не держить температуру аж ніяк. З такою тарою робити не годиться взагалі. Розігрівалось воно в мене приблизно до тридцяти градусів і все. Якщо ви хочете, щоб я показав вам, як тут все підключається, як вона працює в реальному часі, розігрівається, як налаштувати терморегулятор, ставте лайки, пишіть коментарі. Зберу, покажу, якщо комусь цікаво. Якщо хтось теж хоче зібрати собі повністю робочу сушарку для пластику. Нею я повністю задоволений. Зараз я нею не користуюсь, тому що новий три D принтер, він краще і може друкувати і пластиком, який вібрав в себе вологу. Але інколи я її підключаю, включаю, просушую. Інколи треба це робити. Якщо комусь сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня!